Ну, во-первых, обстрілювати, притом сильно, притом много, все як полагається. Їм подкинули чогось, якогось ресурсу, і вони тепер цим ресурсом будуть питатися і ще що. Будуть сильно якісь, ну дивися, там, де є вода, невеликі містечка. От не, це не про Одесу. У нас будуть грошей, нам дадуть гроші якісь, да, ресурси. Може, це не ресурси, може, це зброя, може, це, ну, це те, що нам може, і ми почнемо лупашити Росію.
Любі наші глядачі, рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується прекрасна чарівна Лана Алєксандрова. Вітаю, пані Лано, рада вас бачити.
Вітаю, рада бачити. Сьогодні в мене такий, бачиш, як то кажуть, антураж атмосферний.
Та, така атмосфера, така ух.
Да, я вже скучила за домом, за роботою вдома, тому тут в мене буде трошки магії і колдовства. Поїхали.
Так, саме вона нам не завадить сьогодні. 5 вересня пишемо це інтерв'ю. Відбулася вчора зустріч європейських лідерів і Зеленського. Надзвичайно багато зараз обіцянок ми почули попередньо, принаймні те, що офіційно нам озвучили. Зараз хочеться розібратися, наскільки вони будуть дієві і чи взагалі вони будуть здійснені. Тому розберемося, мабуть, з європейських військ. Була обіцянка, що все ж таки велика кількість країн готова таки відправити європейські війська на територію України. Чи все ж таки буде це зроблено?
Да. Говорили, балакали, багато говорили, багато балакали, багато обіцяли, прям роти не закривалися про цим балачкам. Але є маленький нюанс. Башта. Башта – це у нас може означати навіть і війну. Отже, ми говорили, говорили, що от якби башта вже закінчилася, от как би тоді прям нашлють повну кучу. Або в умовах війни деякі, вже ми про це вже бачили, це ми вже говорили, про це вже ситуація така була. Так от, в умовах війни вони будуть, я би так сказала, ну, скажімо, воєнізована охрана. Охрана якихось об'єктів. Тобто вони не будуть на полю бою, їх не буде. Вони не будуть воювати, вони не будуть щось, вони будуть патрулювати якісь об'єкти, які для нас можуть бути досить доленосними. Це можуть бути і АЕС, це можуть бути якісь і гідроелектростанції, тобто там, де може бути велика катастрофа, вони готові відправити війська для, ну, притом це не всі.
Насправді мало країн, але вони готові навіть, ну, такий, знаєш, як ото карта боргу, да, як ото акт милосердя, акт якогось такого моменту, що ну, щоб не бахнуло і їм щоб не зачепило. Отак от. Тобто, як я кажу, будуть їсти наш борщ, бігати за нашими дівчатами, от, і ходити навколо якоїсь АЕС. От, зараз я навіть на метафоричних картах це гляну. Да, про кохання. Тут у них, как бы, ну, не про війну хлопці говорять. От, притом з ким? З нашими, з місцевими корені. Тобто повишать нам будуть, як ото, демографію. Демографію будуть. Тобто і весь фокус уваги дійсно у них буде якраз спрямований на це, що у нас є, ну, таке, що треба поохороняти, скажімо так, щоб не було ексцесів.
Також була обіцянка, що нададуть Україні ракети дальнього радіусу, якого дійсно потребує Україна сьогодні. Чи буде це виконано в найближчій перспективі? І найголовніше, чи буде дозвіл Україні все ж таки вальнути кудись далеко, туди, куди нам насправді потрібно?
Ні, якісь є перепони, в перспективі вони обіцяють, але є якісь перепони. От іменно про ракети дальнього радіусу. От, і ці перепони, ну давай подивимося, що це за перепони. Скоріш за все, ці перепони – це якраз ті країни, які, ну, не хочуть, щоб Росія програла. Отже, чи нададуть нам? Ні. Ну, от опять я кажу, я бачу, да? Тобто, бачиш, карта одиночества і карта сім'ї говорить про те, що окремі країни готові нам надати, але вони нам будуть щось розказувати з приводу використання цієї зброї. Наприклад, ну, то есть, ми вам можемо дати одну ракетку, але ви неї не стріляйте. Збережіть її, будь ласка. Хай вона там у вас постоїть, просто для понтов називається. Поэтому, ну, про дозвіл тут важко говорити, бо поки що ми не бачимо саме, або їх дуже мало дадуть, знаєш, як то кажуть, тільки для понтов. Ми вже почали випускати ракети ну, дальньої дії, у нас вже свої є. От давай лучше подивимося, чи вони, може ми, як то кажуть, не будемо оголошувати, візьмемо одну ракету, своїми лупашити будемо і казати, це нам дали, теж може бути такий варіант.
Так, давайте, давайте. Чи все ж таки в нас зараз налагоджене виробництво і чи достатня кількість їх для того, щоб...
Давай, чи ми...
щоб почати діяти?
Ну, я хочу сказати, ми поки що трошечки обмежені, нам не вистачає якихось начиння, і ми за ним поїдемо, за тим начинням, десь поїдемо шукати, щоб нам вистачило. Тобто я питаю, чи буде використана зброя ця дальнобійна на сьогоднішній, ну, найближчим часом. Трошечки не вистачає нам цього начиння. Далі що? Далі що? Да, а далі діло піде. Піде діло і піде воно хорошо. Притом в якісь такі дальні населені пункти, які, ну, для нас мають, для ведення військових дій мають дуже важливий якийсь результат.
Загалом зараз хочеться підсумувати, багато гарантій безпеки оголошувала Європа, що надасть Україні все необхідне для того, щоб діяти. А чи зараз от того, що планують надати, що реально дадуть, вистачить для того, щоб почалась змінюватись ситуація на фронті?
Значить, дивись, ні, ні, не гарантія безпеки тоді, коли почнеться, от дивися, карта початок і карта стрибок, коли ми вже, як то кажуть, почнемо пригати в цю прірву, і вони нас тоді будуть підтримувати. Я би так сказала. Поки що, <coughs> вони кажуть так: ну ви ж бадаєтесь, ну поки нормально, ну якщо зовсім буде плохо, то можете на нас розраховувати. Вони готові до співпраці, вони готові до якогось ето. Це знаєш, як ото ця Друга світова війна, да? Америка відсиджувалась, відсиджувалася, коли вже їх почали перемагати, цих фашистів, да, і тут Америка така от, здрасте, приперлась. І тепер вони, оказується, це вони вже виграли війну. Це не Радянський Союз, не ми, а вони. Отут така сама ситуація. Тобто нам можуть співпрацю давати тільки інформаційну якусь, це можуть бути, як вони називаються, розвіддані, це можуть бути якісь технології, це може бути таке. А уже якусь більш дієву підтримку, це вони гарантії безпеки дають, коли у нас закінчиться війна, або коли буде заморозка, або коли буде зупинка. Але зараз в цій ситуації вони на себе ніяких таких гарантій особо не беруть.
Щоб потім сказати, ми ж допомогли, ми герої.
Конечно, конечно.
Загалом зараз були такі висновки розмови європейських лідерів з Трампом і говорили про те, що розмова виявилась досить напруженою. Трамп неохоче йшов на співпрацю, тому хочеться зараз зрозуміти, враховуючи після того, як зустрілися три диктатори, Трамп ніби так радикально був налаштований проти Росії, здавалося, що він навпаки зараз буде максимально рішучий, але вчорашня розмова показала зовсім протилежне. Можливо, є якийсь компромат на Трампа, у Путіна, у китайського лідера, північнокорейського лідера. Чого він боїться, чому він так себе поводить?
Немає, немає.
Немає компромата на Трампа. Чому? Тому що американські бізнесмени дуже тісно спілкуються і співпрацюють з російськими бізнесменами. Той же саме газ і нафта – це все вони десь в одному цілому. У них є спільні фінансові інтереси. І це постійно проглядається у... От давай подивимося, чи боїться Трамп Росію, наприклад? Чи боїться Трамп Росію? Ні, диви, тройка кубків, цьомики-бомики, вип'ємо, закусимо, радом погуляємо. В узкому кругу, там, де не видно, там, де ми про все не знаємо, разом гуляємо в гольф, да, граємо, наприклад, чи як там, якісь бізнесмени, вони обсуждають, наприклад, той же самий Абрамович обсуждає з яким-то Рокфеллером, чи хто там, які там, хто там фінансує, і вони це все співпрацюють. Це про гроші, це не про страх, це про гроші. І ще що. Саме цікаве те, що в даній ситуації вони хочуть, у них є спільний інтерес правового, документального якогось дерибану України. Україна обоїм їм цікава як ресурс. Поэтому це ігроки на полі бою. От дивися, жодної карти страху, карта кого? Пентакліки, да, карта сонця, да, і карта що, жезлов. Ми говоримо, постійно говоримо про ресурс, про вигоду, про бабки, про заробіток. Ні, Трамп не боїться Путіна. Америка не боїться Росії, і Росія не боїться Америки. У них є колаборація фінансова, колаборація, як ото деякі наші а-ля психологи, які поїхали за кордон у війну, заробляють по 4 тисячі євро на своїх курсах на людях, і при цьому вже колаборацію роблять з російськими блогерами. Це я про Холоденка. Вчора подивилася. Ну, це просто мене дуже різануло, того, що людина колись вирізала з мого відео, да, де я сказала, що тітка працює за бабки, в неї нема принципів, в неї немає. Вона на сьогоднішню владу гнала, тому що їй цікаві були бабки, їй заплатили, сказали, гані, вона гоне називається. Тобто просто продажна шкура. От. І ця шкура зараз договарюється з росіянами. От, щоб там продавати уже свої ті самі. Так от, Трамп та ж сама шкура. Та сама шкура, яка договарюється за нашими спинами з росіянами роздерибанювати нас. От і все. Нікого не боїться.
Тобто розраховувати на те, що він буде радикальний по відношенню до Росії, взагалі неможливо.
Ніколи він не буде радикальним по відношенню до Росії.
Загалом зараз хочеться зрозуміти, які будуть дії ворога. В будь-якому разі вони дуже не люблять, коли щось хтось обіцяє Україні, коли хтось підтримує Україну. Вчора відбулася зустріч, на якій принаймні словесна підтримка була отримана, обіцянок було чимало. Якими будуть дії Росії після цього? Як це вплине на них і на те, що вони зараз будуть робити по відношенню до України?
Ну, по відношенню до України вони будуть продовжувати наступ. Це однозначно. От зараз я трошки витру, бо я тут, ну, то, що вони там не люблять, це, звісно, їх лічна полова проблема. Ми туди цю їхню садомазохію не маємо ніякого відношення. Що буде робити стосовно України Росія далі? Ну, во-первых, обстрілювати, притом сильно, притом много, все як полагається. Їм подкинули чогось, якогось ресурсу, і вони тепер цим ресурсом будуть питатися і ще що. Будуть сильно якісь, ну дивися, там, де є вода, невеликі містечка. От не, це не про Одесу. Це щось таке може бути навколо. Може, це Чорноморськ, може, це там якийсь, не знаю, там Южний, може, це ще щось таке десь, може, це коло Дніпра буде. Ну, тобто якісь містечка невеликі, от, і вони можуть, може бути навіть нові невеликі містечка захоплювати. Може, це навіть не коло води, бо тут ось карта, трошечки я її не це, зріння хренове не побачила. От я би так сказала, більше буде обстрілів невеликих міст, тих, яких вони не зачіпали. Дальше. Дальше. Але все-таки з водою щось вони нам зроблять, щось вони нам насруть туди. Я би так сказала, воду вони наполовину споганять, або половину води вони споганять. Як це буде, чим це буде? Притом це може бути через те, що щось буде чи вливатися туди, чи щось вони будуть, от якісь такі диверсії. Диверсії, до речі, будуть зроблені нашими співвітчизниками, які живуть в нашій українській землі, жируть наш український хліб, ходять по нашій українській землі, але продалися росіянці. І ще що, знову нас поставлять перед якимось вибором, і цей вибор вони озвучать або Америки, або Америка озвучить їх вибор нами, ну, нам, перед нами. От. Або вони поставлять, ну, ми ж питаємо щодо нас, Америку перед вибором стосовно України. Щось буде, от такі якісь розмови, притом розмови якісь такі мутні, непонятні. От. І весь світовий бомонд фінансовий Обмежить свої висловлювання. Позакривають роти і тако надовго будуть трошечки, знаєш, трошечки нам допомагати. Тобто десь подсцуть вони, подзлякаються. От і все. От і все.
Ми зараз бачимо, що ситуація з обстрілами суттєво погіршилась. Обстріли відбуваються щоденно, досить активні обстріли, на превеликий жаль, з жертвами, з руйнаціями. Невже весь вересень буде так?
Да. Весь вересень буде так. І жовтень буде так. Це знаєш, як ото саме темне время перед рассветом називається. Так от десь буде.
Тобто впродовж все ж таки там жовтня місяця, ймовірніше, відбудеться щось, що змінить кардинально ситуацію?
Я не знаю, чи відбудеться, я цього не казала, це ти сформулювала бажане, те, що тобі хочеться, ти його сформулювала і ждеш, коли я скажу так чи ні.
Так, це я вже. <laughs>
Поэтому я нічого не знаю, що буде в жовтні. Я не ясновідяща, до мене не приходять ангели, ти задаєш питання, я дивлюсь на карту.
А тоді давайте задамо це питання.
От карти – це такий інструмент.
Я розумію, що ближче до жовтня ми будемо його дублювати, тому що ситуація може змінитися. А зараз давайте тоді, чи дійсно відбудеться подія впродовж цієї осені, давайте, відбудеться подія, яка кардинально змінить ситуацію.
Конечно. Давай.
На кращу сторону для України, <laughs> хотілося би.
Вот смотри. Вот, ты поняла, да, вот мій знак вопроса в воздухе. То, що я всегда кажу, уточнюйте своє питання, бо інформацію брати, це як все одно, що простір – це ящички, шкаф, і в який ящичок мені лізти, бо ситуація кардинально може змінитися і в худшу сторону.
Мгм. І в гіршу сторону, так.
Да, на кращу для нас, чи відбудеться цієї осені подія. Значить, дивися. Така інтересна карта тут в мене — сила роду, тобто якісь країни, які до нас мають чи відношення, чи може це ми, наприклад, да, нарешті щось, як то кажуть, з'єднаємось, воз'єднаємося, але є якась тіньова сторона, яку ми не показуємо. Ну, я думаю, що це, ну, по-перше, нам дадуть, нас будуть грошей, нам дадуть гроші якісь, да, ресурси. Може, це не ресурси, може, це зброя, може, це, ну, це те, що нам може, і ми почнемо лупашити Росію. От, понимаешь, от карта Фенікса, ми возрождаємося, і це вогонь, вогонь, да, і для нас це золотий час. Отже, поки що дещо в тіні. От все, що ми робимо, поки що в тіні. Ну, не буває так швидко. Ну, ми 30 років розбазарювали зброю, розрізали заводи, Забували наших спеціалістів, вони уїжджали, вмирали, вони не, ну, ми їх не навчали. І ми хочемо вже за 2-3 роки бігом вистроїть кучу заводів, знайти кучу яких-то інженерів, і сразу вони, як то кажуть, готових таких, желательно, щоб уже йому було 35 лет і досвідом роботи. Ну, ребят, ну так не буває. Давайте ми не будемо до сьогоднішньої влади виставляти претензії, забуваючи, що 30 років, починаючи з самого першого президента, ми все херили. Це все одно, що ви на город будете срати 30 років, а потім прийдете і скажете: "А як же так зробити, щоб ця земля стала родюча?" Так ваше гімно вже випалить все, вже їй треба буде цю землю очистити, і мінімум 10 років вона должна просто стояти, ну, вільна, насищатися, як то кажуть. Це, як то кажуть, як людина, яка має трошечки агрономічного образування, я вам кажу. Да? От. Так от, така сама ситуація і тут. Постепенно, по чуть-чуть в тіні, потому що нам нельзя нічого казати. Зараз же ж вездесущі журналісти влізуть, розпиздякають, а потім будуть по цим містам лупашити орки.
Мгм.
Поэтому зараз у нас робиться якийсь такий потенціал, притом військовий потенціал, десь производяться всякі, ну, зброї, всякі там і так далі, для того, щоб потім лупанути, і лупанути добре. І оце лупаніння для нас золотий час. Чого? Бо потім почнуть скиглити вони, як почнуть їхні нефтебази горіти, як почнуть їх производства, їхні завози будуть горіти. Просто ми зараз не бачимо ще цього, але будуть якісь жертви, і ці жертви приведуть до того, що ми почнемо, по їхнім скарбам буде лупашити, приведуть до того, що нарешті вони почнуть казати через третіх осіб, казати, що то давайте вже будемо щось, якісь перемовини. От давай подивимося, після того, як наші восени їх почнуть лупашити, як собак бешеных, от, що Росія заскиглить в сторону України? Диви, карта смерті. Я сказала, що Росія заскиглить в сторону України. Тобто, заканчуйте, заканчуйте, алло, алло, ми так не договаривались, це ми вас должны, а не ви нас, понимаєте? Це як ото в тому анекдоті про этот самий. Зустрічаються два кума, каже: "Ну що, ти участвував в груповухі?" "Да, — каже, — участвував, більш не піду". "А чого?" "А, — каже, я, — каже, — мене три рази отымели, — каже, — я таки не поняв, що я там робив". Оце Росія буде така. Вони не поняли, хто кого должен иметь, потому що Все, ми їм дамо. І їм буде важко, і їм буде дуже важко. Вони вже почнуть трошечки захищатися. Вони вже почнуть захищатись від цього. А ще що? У них немає зараз таких ППО, розрахованих на якусь там дальню дію, да, чи на отаких. І вони трошки подобосруться, і почнуться розговорчики про Україну з другими якимись країнами, що альо, давіть уже, кажіть, що це ви робите. І отой Фіцо почне гасати, як всраний віник. Да, ось о, дивись, карта тройка, тройка кубка, ось о, почнуть щось уже, і ще що, вони будуть боятися, вони почнуть боятися, почнуться якісь маніпуляції, почнуться якісь розмови. Ну, підождіть, підождіть, не торопіть. За павутину забули вже, да? А знаєш, скільки було павутин, про які не казали? Ну, щось не таке, може менше, може ще щось, але воно було.
Угу.
І Кримський мост не просто так підірвався, і багато речей. Просто не треба багато речей нам, кухонним аналітикам, нехер що туди.
Краще не знати.
Да, <clears throat> потому що хай не обіжаються не ваші глядачі, не наші глядачі, але ми всі кухонні аналітики, ми сидимо ось вдома за столом, да, і рішаємо, як там лучше нам как бы воювати. Поэтому наше діло теляче. Є така поговорка українська, це не я придумала. Наше діло теляче, всрався і стій. Все, прийдуть, поприбирають. Так оце і ми.
Это
От, робимо захисний купол, енергетичні практики. Хто хоче, самі їздіть там, допомагайте, збирайте, хто хоче, долучайтесь до збору.
донатимо, так, обов'язково. Дякую, дякую, пані Лано. Я пропоную на цьому прекрасному питанні і завершити. Вірш, скажіть, будь ласка, чи готували, чи порадуєте нас сьогодні вашою творчістю?
Не готувала, але я прочитаю вірш, який я писала 26.03.22. От так от. Може, я і читала у вас його, може, ні, не знаю.
Давайте.
Що відкрила, те й читаю.
Давайте.
Засинаю під слова відбій тривоги. Телефон в руці, від тебе кілька слів. І молюся за усі твої дороги, загортаючись в обійми почуттів. А в вікно весна мені зірки кидає, час кохання, смакувати напій з мрій. Та війна мене у тебе забирає, і воюю з нею я, що ти є мій. Лише віра є із зброї в арсеналі. Літаки російські бомбардують знов в українському містечку. У підвалі жінка молиться за мир і за любов.
Дякую. Дякую за цю неймовірну вашу творчість. Вона, ви знаєте, дуже відчувається, коли людина пише про те, що дійсно її турбує, те, що болить, те, що робить щасливою. Тому що саме ваші оці емоції вкладені, ваші відчуття, ваші почуття, вони так відчуваються неймовірно. Дякую вам за це.
Дякую і вам.
Зараз хочу нагадати, любі наші глядачі, у Лани Алєксандрової насправді є два YouTube-канали. Один канал, на якому ви можете чути ці прекрасні виконання віршів її авторських, а другий канал, на яких ви можете почути прогнози більш політичного характеру, як на кшталт цього інтерв'ю, яке ви сьогодні прослухали. Також у вас є змога писати питання. Можете це робити просто під цим відео. Записуйте, про що б хотіли почути, про що б хотіли дізнатися. І у наступних ефірах ваші питання прозвучать, і ви матимете можливість отримати відповідь на них. Ну і найголовніше це... Так, так.
І я хотіла б добавити, що Лана Алєксандрова вже більше як 3 роки навчає індивідуально картам Таро і нумерології.
Давайте. О.
І в мене вже є мої учениці, які працюють, і мені навіть клієнти пишуть вдячність, що я навчила так гарно людей працювати і підтримувати, бо я даю не тільки ж основу, я все одно звертаюсь не тільки до таро, як до якогось інструмента мантики, але я і закликаю завжди своїх учнів працювати з клієнтом. Ми ж є спеціалісти допомагаючих професій, працювати з клієнтом і трошки в психологічному контексті підтримувати, надихати, наштовхувати. Тому, якщо ви хочете або додатковий заробіток, або розбиратися в своїх якихось моментах, приходьте до мене на навчання, і ви будете задоволені, бо я навчаю кожного індивідуально.
Клас, клас. Я думаю, що у кожного з'явиться ця можливість, особливо зараз цей період дуже багато, насправді, бачу питань про те, що люди почали вже придбали карти Таро і поки що не зовсім розуміють, що з цим робити, але вже є таке бажання, тому звертайтеся до нашої прекрасної гості і отримаєте те, чого, власне, хочете, а, мабуть, навіть більше, я так підозрюю, знаючи пані Лану.
Да, я звертаюся за те, що люди купують книги, читають, нічого не розуміють, запутуються, а потім приходять до мене і кажуть: "Боже, така каша в голові, не знаю, що з нею робити". Так що у вас не було каші в голові, я вас як оту маленьку дитину візьму за ручку, заведу вас у світ Таро, з усіма познайомлю, представлю, і ви там будете почувати себе, наче свій серед своїх.
Чудово, чудово. Дякую вам за цю інформацію. Всі деталі знайдете на сторінці. Так, у вас на сторінці є всі контакти, вся інформація, як можна долучитися до курсу. Посиланчика всі знайдете нижче під цим відео. Бережіть себе, любі наші. Гарного, тихого дня. До побачення.